У Хмельницькому відкрили фотовиставку «Нам для життя потрібні кольори». Авторка світлин – фотохудожниця Ірина Хібліна. І це її перша персональна виставка.
Мені здається, що коли люди бачать щось інше, їх наповнює енергія. Ну і треба додавати кольори в життя, треба для того, щоб знаходитись в ресурсному стані, треба, щоб нас наповнювала гарна, добра, яскрава енергія, тому що важкого забагато.
Займатися фотомистецтвом Ірина Хібліна почала ще у 2015 році. Свої роботи жінка виконує в абстрактному стилі. Всього на виставці вона презентувала 84 світлини.
Тут є сучасні форми друку. Світлини – це техніка шовк. А ось там в куточку, там акрил. Це особливий якийсь спосіб друку, тому воно набуває якогось більш яскравого кольору, більш глибини.
Розгорнули фотовиставку у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.
Ці роботи, вони себе чимось притягують, так, своїми кольорами. І в наш час хочеться також, щоб сіру буденність розбавити ось цими барвами. Я гадаю, що ці роботи дійсні варті того, щоб їх побачили глядачі в нашому музеї.
Завітали на відкриття експозиції хмельничани та друзі фотохудожниці Ірини Хібліної.
Її роботи, вони дуже теплі. От вірші, які вона пише, ну, вони чарівні. І от її как би тепло, її світло внутрішнє, от воно все на цих фотографіях.
Це не просто картинка, це енергія. А енергія додає нам життя. І хочемо перемоги, буде перемога, якщо люди такі роботи роблять.
Триватиме виставка до 20 травня. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.